Тобто защелкнувся, все, протез не злетить.
Тобто фіксується і крім як вкладка амортизація, і крім того.
Так, до мене ще. Ще дай, дай, дай ключа, він високий, високий до нього. Він високий на нього. Високий. Ще чуть-чуть бросай, ще, да, чуть-чуть. І ще сяде. Він високий, треба його.
Да.
Даний протез, він йде на четверту групу мобільності. Це один із найкращих протезів, який може бути. Коліно має досить широкий спектр регулювань для налаштування якісної ходи нашого пацієнта. Воно, до речі, може бути як і активним, так і блокованим для більш стійкої ходи. Також є водостійким та витримує навантаження близько ста п'ятдесяти кілограмів. Всі комплектуючі йдуть закордонні, провідних фірм, тобто Ottobock, Velocity, Streifeneder та інші.
На цьому протезі місяць.
І як ви відчуваєте себе?
Ну, я не сподівався, що, як то кажуть, з, з калічки зробили термінатор.
Я не поставлю постанови, так що ви.